Друзі, бажаю всім здоров'я. Ви на каналі D-Hunter. В кадрі два Дімона <laughs> з двома спінінгами. Ну ні, Дімона вудка, в мене спінінг. І вирішили ми відвідати нашу мікрорічку, на якій ми досить давно вже не появлялися. Якраз ось до неї підійшли. Ціль щука, якась зимова, як то кажуть, яке сьогодні число?
26.
26 січня, скажімо так, період глухої зими. Але ми все-таки спробуємо щось спіймати, цікаво, чи щось буде. Ну ось, зайшли ми до річечки. Ну, класичне місце, починаємо, думаю, з нього. І будемо далі щось думати, пробувати. Так, друзі, я думаю, підуть в хід воблерки маленькі. Ну, або якась резина двохдюймова. Типу Easy Shiner, свінга. Так що будемо, друзі, пробувати, тому не перемикайтесь, буде цікаво. Так, друзі, перша місцинка. Ось така спокійна водичка. Поклав я ріджа 35-го. І будемо, друзі, пробувати. Звісно, скрутка 7-сантиметрова. Вітер, друзі, просто капець, так що будемо пробувати. Старатися щось спіймати все-таки. Так, друзі, ось перша ямка і зразу риба. Ось і перша зимова щучка. Оп. Ось і, друзі, перша зимова щучка. Ха-ха-ха. Приємно, приємно. На паузі так атакувала. Я ледве почув. Ну, удара я не чув, я просто почув тяжість і зразу тяну рибка. <laughs> Ну, це круто, це круто. Ось така красуня, друзі, перша. Зараз декілька фотографій і відпускаємо красуню. Так, друзі, ось така перша рибка, перша місцинка, перша ямка і ось, друзі, перша щучка. <laughs> Невеличка, але ви не уявляєте, як це приємно на такій мікрорічці в таку пору року спіймати ось таку невеличку красуню. Так, друзі, її не мучимо, відпускаємо в рідну стихію. Так, Мацьонька, ми тобі дуже-дуже вдячні за таке гарне клювання, тому пливи в рідну стихію, ой, як вальяжно. Оп, <laughs> втекла. <laughs> Подобайка. Так, друзі, ну, перший, скажімо так, трофей в заліку. Обкидав я ще також ось оці також відносно хороші місця, але клювань я не отримав. Дімон бігає, шукає рибку на поплавок. Ну, а я вже в заліку маю одну рибку. Тому, друзі, йдемо нижче.
І будемо спробувати. <laughs> Що будемо спробувати? І будемо пробувати там також спіймати якусь щучку, окунчика, ну, взагалі що клюне. До речі, відлига, були морози. І ось гляньте, як біля краю річки лід ще стоїть. Тому рибка зараз надзвичайно пасивна, треба підбирати ключики, <laughs> пробувати. Ну, річ спіймав її, так що думаю, <laughs> ним і продовжимо. Так, друзі, чергова рибка. Головень. Зимою голавль, Дімон. Коротше, він втік, але ти поняв, був голавль. І Дімон піймав. Плотва. О, <laughs> ми знайшли рибку, правда? Така покльовка цікава була, я тобі кажу. Зараз ми його тут граємо. <laughs> Цікаво, цікаво. Ну, 35-й плаваючий ріджик. Не дурно ріджик. <laughs> Приманка ця уловиста. Цікаво, чи вдасться його мучити вдруге. Чи там залишились ще активні особини. Так, друзі, легенда. Як то кажуть, легенда мого каналу, Мустанг. Колись тільки цими воблерами я рибачив. Оп. Була? Дімончик теж валить. Спробуємо. Є, друзі, є. І дивіться, який красунчик. Ну, мустанг це мустанг. Я надіюсь, він не відпаде. Дуже на це надіюся, друзі. <laughs> Дивись, який голавль, чуєш, Дімон? Ти літом ловив таку рибу? Кажу, ти літом ловив такі головлю? <laughs> Ви гляньте, який красунчик. Ну, це фотографія. Так, друзі, чесно кажучи, я приємно, приємно здивований. Ви гляньте. Гляньте, який красунчик. Змінив я приманку і доловив його. Перший був менший, ну а другий, звісно, <laughs> такий цікавіший. Тому, друзі, не мучимо його, відпускаємо і продовжуємо риболовлю. <laughs> І ставимо вподобайку. Так, відпускаємо, відпускаємо малюка. Якось би так акуратненько його. <laughs> Такий, друзі, красунчик. Пливи. Давай, давай. Як то кажуть, успіху тобі. І щоб тебе спіймав такий самий риболов, як я, який <laughs> сфотографував і відпустив. Так, друзі, спіймали ми декілька рибок. І Дімончик піймав дві плітки і одну верхушку, і я спіймав одну щучку і одного головля, ну і майже ще одного головля. Так, вирішили ми з Дімончиком трошки перекусити і взяти трошки Взяти трошки чайку з круасанчиком. Тому, друзі, всім, хто їсть, смачного. Ми трошки п'ємо чайок і продовжуємо. Оп, є, друзі, є покльовка. Ще один голавль, так?
Так.
Опа, на базу. <laughs> Ще один, друзі, голавлик. Ну, дивіться, які блідно-блідно рожеві плавнички. Річ. 35-й річ. Ну, він не зміг не обісратися, ну, це голавль просто. <laughs> Круто, продовжуємо, друзі. Що там, медуза, Дімон? Ой, добре. Файна медуза. На опариш взяла? Заглот, певно, ні? Кого, друзі, Дімончик валив головля. Ну, файний, файний. Що цікаво, що 26 січня, да? Чи яке сьогодні? 26, так. І активність рибки досить непогана. Ну, продовжуємо. Приїхав, приїхав Колька. Не стримався вдома сидіти. Ми йому сказали, що теж пішли на рибу. І Миколка в наявності.
Голова бере.
Ну, бере толстолоб страшно.
Але з дна.
Дай Бог, з дна так файно їсть, я тобі кажу.
То що за патик такий маєш новий?
Ні, то фінка стара.
А. Що, щось злили трохи?
То я й мив три головля і одного щупака.
Так?
Ну.
Та вода грязна страшно.
Та якраз. Рибці подобається. Дімон піймав плотву з головлями.
Плотву?
Ну. <laughs> На дощовик. Було? <laughs> А може з-під корчаного огірок. А наквашений чи намаринований? А з чесничком чи без? З перцем. Чилі? Простим, рутундро. <laughs> Ось такий, друзі, красивий захід сонця. Дімончик йде. І ми полегенько спускаємося все нижче і нижче. Час від часу покльовує рибка, але в основному ми відпочиваємо. Тому, друзі, ще трішки і будемо вже йти. Цікаво, що активність головля сьогодні така хороша.
Спробуй зараз тут. Тут вже така більша ямка. Але з мілячком, тому я думаю, щучка тут мала би бути. Це риба, друзі, це риба. Тяну, тяну, чую, зупинилась. Це клювання і це щука. І, до речі, така тяжка, я би сказав. Ух ти, та це майже кілуха. Ви гляньте, яка щупакабра попалась. Як вона ковтнула воблер. Так, добре, що поводок. Поводок рятує. Просто так, друзі, будемо її на берег тако, певно, витягувати. Оп! Є! <laughs> Гляньте, яка зубата. Так, де воблер? <laughs> Показуй, де воблер. Ого. Ви гляньте, де воблер. Зараз будемо старатися відчепити акуратно. Ай, мала-мала. Та я бачу, злоснюча просто капець. Так, операція. Вдалося мені її врятувати. А, віддай рукавицю. <laughs> Ви гляньте на цю красуньку. Так, декілька фотографій <laughs> і відпускаємо. Друзі, гляньте, чергова зубата з такою красивою клювакою. Ну там на відео <laughs> просто зупинка, зачеп. І зачеп ожив, скажімо так. І ось така, друзі, зубата красуня. Ну, класно, це вже четверта рибка. Тому, друзі, не мучимо її, відпускаємо назад. Ходи, мацьонька, ходи, ходи. Ходи. Підпливеш підростати і назад в свою стихію. Оп. Отак. Давай, мала. Так, давай трошки нам попозуй ще, та. І можеш плисти. <laughs> Ой. <laughs> <laughs> Полетіло. Ну, гляньте на це лице. Ну, <laughs> 26 січня в такій глухій зимі спіймати щуку такого розміру, це, <laughs> я рахую, дуже класно. Круто, круто і ще раз круто. <laughs> Дімончик пішов нижче, я спіймав ще одного хорошого щупачка. Ну, друзі, ну, продовжуємо, може тут вона була не одна, ще кинемо декілька разів. Це, до речі, перший закид. Перший закид. <laughs> І покльовка. <laughs> Так, Дімон не мив там якогось крупняка. Та йти сюди дивитися. Що там? Щука? Голавль? Я думав, щука. Ану, ану. Ой-ой-ой. Та, об себе, об себе. Ой, добре. Добре. О, то файний. Такий, хороший. Хороший мацянький. На опариша, да?
Ну.
Фрест? Так, друзі, ось на годиннику доходить якраз шоста. Темно. Обловив я цю ямку. Клювань я не мав. Дімончик піймав одного головля файного. І щось зійшло, так? В принципі, підведемо трохи підсумки сьогоднішньої риболовлі. Ну, чесно скажу, неочікувано, неочікувано і <laughs> досить рибно. Спіймав я два головля, чи три навіть. А, третій зійшов. <laughs> Два головля, дві щучки. Ну, круто, круто. Остання щучка особливо прикольна. Така вже побільша трошки, ну, досить приємно було. Ось така, друзі, у нас вийшла рибалка в глухозим'я, скажімо так. Тяжко було спіймати рибку, але, що цікаво, вона була і вона клювала. Попри цей вітер, попри погоду холодну, рибку вдалося спіймати. Так що, друзі, всім дякую за риболовлю, як то кажуть. <laughs> Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемось, Дімон, де?
На риболовлі.
І зустрінемось на рибалці, друзі.